Дітки, пропоную вам вивчити вірш за картинками. Щоб здоров'я добре мати. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти кашу, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Дітки, а тепер спробуйте повторити вірш. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану. І тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Дітки, а тепер спробуйте ще раз повторити вірш з батьками. Бажаю успіхів!